На цій величній площі святого Петра, де Папа Франциск стільки разів служив Євхаристію та очолював великі зустрічі протягом цих 12 років, ми зібралися на молитву біля його тлінних останків, зі сумним серцем, але підтримувані впевненістю віри, яка запевняє нас. Що людське існування не закінчується в могилі, але в домі отця життям сповненим щастя, яке не знатиме сутін, Від імені колегії і кардиналів. Щиро дякую всім вам за вашу присутність з глибоким почуттям. Складаю шанобливе привітання та сердечну подяку главам держав, главам урядів та офіційним делегаціям, які прибули з багатьох країн, щоб висловити свою любов, пошану та повагу до Папи, який нас залишив. А народне виявлення, любові та участь, яку ми спостерігаємо в ці дні, після його відходу з цього світу до вічності, говорить нам про те, наскільки насичений конфлікт. Понтифікат папи Франциска торкнувся умів і сердець. Його останній образ, який залишається в наших очах і в наших серцях. Це образ минулої неділі, урочистості Пасхи коли папа Франциск, незважаючи на серйозні проблеми зі здоров'ям, побажав уділити своє благословення з балкона Базиліки Святого Петра, а потім зійшов на цю площу, щоб привітати з відкритого панорамного автомобіля весь великий натовп, що зібрався на Великодню святу месу. Нашою Тепер хочемо вірити Богові душу нашого дорогого папи, щоб він дарував йому вічне щастя у світлому і славному горизонті своєї безмежної любові. Нас просвітлює та провадить сторінка з Євангелії, на якій звучить голос самого Христа, який запитує першого між апостолами, «Петре, чи ти любиш мене більше, ніж ці? І відповідь Петра була швидкою і щирою. Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. І Ісус доручив йому велику місію, паси моїх овець. Ось це буде постійним завданням Петра та його наступників, служіння любові, вслід за учителем і Господом Христом. Який прийшов не для того, щоб йому служили, але щоб послужити і віддати свою душу як викуп за всіх. Де й свої сучесорін слазу Христо. Незважаючи на немічність і страждання останнього етапу, папа Франциско вирішив йти цим шляхом самопожертви до останнього дня свого земного життя він ішов слідами свого Господа, доброго пастиря, який полюбив своїх овець настільки, що віддав за них своє життя. І він робив це рішуче, спокійно, близький зі своєю паствою, Божою церквою, прямуючи, пам'ятаючи слова Ісуса. Процитовані апостолом Павлом, більша радість у тому, щоб давати, ніж отримувати. Коли кардинал Берголіо, 13 березня 2013 року, був обраний, щоб стати наступником Папи Бенедикта XVI, він мав за собою роки чернечого життя в товаристві Ісуса. А передусім був збагачений досвідом 21-річного душпастерського служіння в архідієцезії Буенос Айреса. Спочатку як єпископ помічник, потім як коад'ютор, а згодом і передусім як архієпископ. Рішення прийняти ім'я Франциск одразу постійно як вибір програми. Та стилю, на яких він хотів будувати свій понтифікат, прагнучи черпати натхнення з Духу Святого Франциска з Асізі, папа зберіг свій характер і форму пастерського проводу. І відразу залишив відбиток своєї сильної особистості в управлінні церквою, встановлюючи безпосередній контакт з окремими особами і народами, прагнучи бути близьким до всіх, з помітною увагою до людей у скруті, нещадячи себе, особливо для останніх на цій землі, маргіналізованих він був папою посеред народу з відкритим до всіх серцем. Він також був папою, уважним до нового, що з'являлося в суспільстві, і до того, що святий Дух пробуджував у церкві. Атенто Альновоке Емірджіване Лашочета з притиманною йому лексикою та мовою, багатою на алегорії та метафори, він завжди прагнув просвітити проблеми нашого часу, мудрістю Євангелія, пропонуючи відповідь у світі віри, та заохочуючи нас переживати як християни, виклики та протиріччя цих років змін. Які він любив визначати як зміну епохи, він вирізнявся великою спонтанністю та. Неформальність неформальною манерою спілкування з усіма зокрема з людьми далекими від церкви багатий людським теплом і глибоко чутливий до драм сьогодення. Папа Франциск справді поділяв тривоги, страждання і надії нашого часу глобалізації. Він повністю віддавав себе у унесені розради і підбадьорення через послання, здатне досягти людських сердець у прямий і негайний спосіб його харизма прийняття і вміння слухати в поєднанні з проповіддю типовою для сьогоднішньої чутливості, торкалася сердець і стараючись пробуджувати моральні та духовні сили першість євангелізації була дороговказом його понтифікату, з чітким місіонерським відбитком, поширюючи радість Євангелія, яка стала назвою його першого апостольського напоумлення Евангелії Гаудіум. радість, яка наповнює серця усіх. Хто з довірою і надією покладається на Бога? Провідною ниткою його місії було також переконання, що церква це дім для всіх, дім двері, якого завжди відчинені. Він неодноразово повертався до образу церкви як польового госпіталя. Після битви, в якій було багато поранених. Церкви, яка прагне рішуче перейматися проблемами людей і великими стражданнями, що роздирають сучасний світ. Церкви здатна схилитися над кожною людиною, незалежно від її віросповідання чи стану, лікуючи її ран. Незліченними є його жести і заклики на користь біженців і переміщених осіб незмінною була і його наполегливість у діях на користь бідних Знаменно, Що першою подорожю папи Франциска стала подорож на Лампедузу острів, що символізує драму міг... міграції з тисячами людей, які потонули в морі. Папа Поїздка на Лесбос разом з Вселенським патріархом та архієпископом Афін також відбулася в тому ж ключі, як і служіння Святої Меси на кордоні між Мексикою та Сполученими Штатами, в рамах його подорожі в Мексику. Подорож в Ірак у 2021 році здійснено всупереч усім небезпекам. Batikori особливим, batikori особливим чином Iraq цей важкий апостольський візит став бальзамом на відкриті рани іракського народу, який дуже постраждав від антигуманної діяльності. і діл. Це була також важлива подорож для ніж релігійного діалогу. Ще одного важливого виміру його пастирської діяльності. З апостольським візитом 2024 року до чотирьох країн Азії та Океанії папа досяг найбільш периферійної периферії. Світу. Папа Франциск завжди ставив у центрі уваги Євангелія Милосердя. Неодноразово підкреслюючи, що Бог не втомлюється нас прощати, Він завжди прощає, в якій би ситуації не опинився той, хто просить прощення і повертається на правильний шлях. Він забажав проведення позачергового ювілею милосердя, підкреслюючи, що милосердя є серцем Євангелія. Милосердя і радість Євангелія два ключові слова папи Франциска. На противагу тому, що він називав культурою відкинення, мов непотребим. Він говорив про культуру зустрічі та солідарності. Тема братерства пронизувала весь його понтифікат жвавими тонами. У своїй енцикліці Фрательні Туті він прагнув сприяти до відродження всесвітнього стремління до братерства бо всі ми є дітьми одного Отця, що на небі. З наполегливістю він часто нагадував нам, що всі ми належимо до одного і того ж людського роду. Ha spesso ricordato che apparteniamo tutti і що ніхто не спасається сам у 2019 році. Під час візиту в Об'єднані Арабські Емірати папа Франциск підписав документ про загальнолюдське братерство заради миру в усьому світі та взаємного співіснування покликаючись на спільне Боже батьківство. Звертаючись до всіх чоловіків та жінок світу в Енцикліці Лоудатосі, si», він звернув увагу на обов'язки та співвідповідальність за спільний дім. Перед обличчям шаленства численних воєн останніх років з нелюдським жахіттям, незліченними смертями та руйнуваннями, папа Франциск невпинно підносив свій голос, благаючи про мир і закликаючи до розсудливості, до чесних переговорів для пошуку можливих рішень, адже війна, як він казав, це лише смерть людей, Руйнування домівок, лікарень та шкіл. Війна завжди залишає світ гіршим, ніж він був до неї. Вона завжди є для всіх болючою і трагічною поразкою. Будуйте мости та не стіни. Цей заклик він повторював багато разів. А в службі вірі, як наступник апостола Петра, завжди поєднував зі служінням людині в усіх її вимірах. в духовному єднанні з християн, з усім християнським світом. Ми численно зібралися тут, щоб молитися за папу Франциска, щоб Бог прийняв його у безмежності своєї любові. Папа Франциск зазвичай завершував свої промови тут та зустрічі, кажучи: не забувайте молитися за мене. Дорогий папа Франциско, тепер просимо вас молитися за нас, щоб ви з неба благословили церкву, благословили Рим, благословили весь світ імо та. Як ви це зробили минулої неділі з балкона цієї базиліки в останніх обіймах, з усім Божим народом а та символічно також з усім людством, яке щирим серцем шукає істину та тримає високопіднесеним надії. e tiene alta la fiaccola della speranza.